Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Від моїх попередніх проєктів, коли я шила косметички з совами, посилання на те відео я вам залишу. В мене залишився клаптик отакий. Дивіться, яка чудова сова. Це американський хлопок. І в мене залишився такий невеличкий клаптик, і викидувати, звісно, я його не можу. <laughs> На ньому ціла сова і ще от половинка. Я так думала, що мені робити, відрізати, може, щоб була така ціла картинка, але мені, чесно, стало шкода дуже різати. Я розумію, що тут неповний такий сюжет вийшов, половинка сови. Може, якщо б так було би краще, і так, і так. Ну, а ні, мені шкода, я вже залишила як є. Тут в мене вийшов клаптик 13 на 13 см, і я його залишаю таким, як він є. Буду шити з нього, ну не з нього, буду його використовувати в пошитті невеличкого швейного органайзера, органайзера гольничку. В компаньйони до цього клаптику я взяла отаку тканину. Тут такий візерунок квадратиками, коричневий з червоним. Зірочки червоні, смужечки червоні. По кольоровій гамі, я вважаю, більш-менш так підходить, от особливо ця частина. І взяла таку однотонну тканинку. Так, що я зробила? Я пристрочила, цей клаптик закінчується ось тут, а це вже пішов інший клаптик. Я пристрочила таким чином, щоб оця червона смужечка була посередині, вона згибається якраз також посередині, і вийшов такий червоний корінець цього органайзера або гольниці книжечки. Я зістрочила, повторюся, і тут вже проклеїла, укріпила дублеринчиком. Так, і ісходячи з того, яка в мене виходить обкладинка, буду далі наповнювати серединку. Що я буду робити? Я викроїла ось такі дві детальки, я ще їх не рівняла, вони трохи більші, бо тут будуть ще щось підрізатися або ще щось там шиватися. Ось такі дві частини будуть всередині. Отак. Справа в мене буде карманчик такий, а зліва я хочу зробити деталь з блискавкою. У мене є така малесенька блискавка. Я її дуже давно купляла в Херсоні, я вже не пам'ятаю, коли і навіщо така маленька, в мене коричнева і блакитна є.
Тож цю детальку я буду робити з блискавкою ліву. І я поки що все це відкладу і займуся цією деталлю. Що я буду робити? Я тут хочу пристрочити клаптики тканини зазвичай, як ми робимо, коли шиємо косметичку. Дві детальки в мене йдуть на виворотню сторону, знизу будуть, а зверху в мене буде одна така тканинка, а інша буде ось така. Я вирішила використовувати цю тканину і зсередині також. Ну, це буде або так, або так. Зараз я примірюю і виберу, як мені буде більш сподобатися. Що в мене далі? Строчила я блискавку, як ви бачите. Кольорову тканинку я розташувала зліва. З виворотньої сторони однотонна тканина і знизу буде однотонна тканина. Я розташую так, щоб блискавка була посередині. І це буде та деталь, що зліва. Для зберігання якихось речей, отак буде це виглядати посередині блискавка, і там буде карманчик. Так, це зліва. Справа ще буде карманчик, який буде розташовуватися горизонтально на цій світленькій тканині. Я зшила карманчик також з цієї тканини. Ось, зістрочила два клаптика між собою і зверху прикрасила мереживом. Я прикладу знизу і прострочу посередині, щоб було два відділення. І ще посередині я вкладу два клаптика з фетру, червоний і коричневий. Червоний трохи більший, я такий вирізала, щоб була така начебто рамочка, а коричневий менший. І все це діло я зістрочу посередині. Це буде в мене внутрішня частина органайзера або гольнички от для цієї обкладинки. І що в мене вийшло, як ви бачите, я вже всі детальки зістрочила. Зліва в мене йде блискавка, як ви бачите, зайве я вже все зрізала. Потім два листика з фетру, ось так вони гортаються. І йде ця частина з кишеньками. Я казала карманчики, звісно, верніше сказати, з кишеньками. Дві однакові кишеньки. Так, це вже в мене зроблено. Тепер я беру свою обкладинку, розгортаю її. І ось у мене тут серединка, і я розташую так, щоб оцей шов, оця строчка була посерединці. І зараз я зроблю тут шов, пристрочу. Після того, як я прострочила, я перевертаю отак свою праву деталь і зробила ще одну строчку. Для того, щоб укріпити корінець і щоб обкладинка була така більш об'ємніша, щоб додати об'єму тут корінцю. Тобто я пристрочила оцей весь шов, що в мене був, в одне місце. Оцей сострочила разом. І вийшов такий більш-менш об'ємний корінець з двома строчками. І ось тако викладається Далі ця книжечка. Що я роблю? Я ще додала зав'язочки. У мене була така стрічка, края в неї опалені. Як ви бачите, бо це була в мене ціла така стрічечка з опаленими краями. Я її розрізала навпіл і пристрочила. Це в мене будуть зав'язочки. Ось таким чином. І останній штрих, я буду все це об'єднувати за допомогою бейки. Я взяла тканинку смугасту в червону і білу смужечку. Я вважаю, що ця тканинка підійде. Тут клітинка, тут смужечка, тут також червоне і всередині є червоні деталі. І буду пристрачувати. Я пристрачу цю смужку спочатку з лиця, як я це завжди роблю, але не так, як я показую. Звісно, я буду прикладати лицем до лиця, ну, як зазвичай ми обтачку цю робимо. Лицем до лиця, потім я виверну і вже вручну підішью з цієї сторони. Ось. І таким чином вийде в мене органайзер, вийде гольничка. Я не знаю навіть, яке дати назву. Мабуть, що це буде гольниця-книжка, я скажу так. Мабуть, що для органайзера дуже не підходить така назва, бо це маленька така річ, а більш як гольничка. Коли я все це робила, я підрівнювала, звісно, і очко на сові я зрізала, і ще й тут в мене стрічечка, зав'язочка. Ну, але ми на цю сову не будемо звертати увагу. Якби я зрізала, то потім ще підравнювала, і, ну, була б зовсім маленька б тоді книжечка. А так, завдяки цьому великому клаптику і гольничка виходить не така маленька. І я повторюся, мені було дуже шкода зрізати навіть міліметр, навіть сантиметр цієї тканини. Я вже використала, ну, якнайбільш економно цю тканинку. І, мабуть, це не сова. Я кажу сова, це ж філін. Філін такий сидить, гарний. Так, все, це я вже щось почала розглагольствувати. Тобто зараз я беру і обробляю беєчкою свою гольницю. І передостаннє включення, перед тим, як я виверну обтачку і підішью, мені захотілося показати, як це виглядає. Ось так я прикладала, обстрачувала, формувала куточки при поворотах. Кожен куточок я сформувала. Тепер, коли буду вивертати, буду ще тут звертати увагу. Ось бачите, як формується куточок гарно.
Тобто, таким чином зараз я буду все це підшивати, потім я припрасую, і <laughs> цю сову зовсім не видно, <laughs> ну, нічого страшного. І перед тим, як я буду підшивати, я ще хотіла показати, що оці куточки треба зрізати. Вони тут були зайві. Я їх позрізала і все, тепер буду підшивати. Тож наступне включення вже буде з готовою гольничкою. Так, дівчата, я з задоволенням вам показую вже результат, вже готову гольничку. Мені дуже подобається. Спочатку, коли я починала робити, я навіть і не думала поєднувати з цією тканиною червоний колір. І коли я почала шукати тканинку на задник, на цю сторону, і ось ця була тут смужка червона, і якось воно так все склалося само собою. Я не вирізала її, я її залишила, вона в мене пішла на корінець цієї книжечки, і потім почала додавати, додавати, і в обрамленні так червоному цей філін мені дуже подобається. І дивіться, стрічечки на зав'язки також червоні, мені дуже подобається, як вийшло. От я прошу вас написати, чи подобається вам, як на ваш смак. Тож давайте відкриємо, як тут в мене виглядає. Колір фетра дуже гарно підійшов до кольору блискавки. Дивіться, як гарно, якщо <laughs> ще врахувати те, що цю блискавку я купувала, я не знаю, ну, <laughs> якщо років 10, а то ще й 15 назад, я ж кажу, такі маленькі, а я зараз згадую, тоді, мабуть, що було все в дефіциті, і я брала просто те, що було. От побачила в магазині навіть такі маленькі, не думаючи, навіщо вони мені. Мені здається, я вже намагалася виконати ці блискавки, ну навіщо мені вони такі малі? І ось дивіться, як воно все <laughs> згодилося, тож не треба викидувати все. Так, і цей клаптик тут підійшов. Давайте ми тут так розкриємо. Тут у нас отако. Сюди можна складати якісь речі, голочки, гудзики, навіть і ножнички можна покласти, все що завгодно. Далі я вколола тут булавочки, щоб було видно, що це гольничка. І тут в нас кишеньки, але щось в мене отако пішло трохи вгору. Я дуже задоволена. Давайте ще й тут подивимося. Отак. Дивіться, яка вона гарна. Я вважаю, взяти з собою десь в дорогу або навіть вдома тримати свої рукодільні якісь речі, то буде дуже приємно тій рукодільниці, кому вона достанеться, ця гольничка.
Буду дуже рада вашим коментарям, буду дуже рада, якщо ви висловите свою думку, як вам ця гольниця сподобалась чи ні, чи будете ви собі шити або щось таке схоже. На цьому буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.